Всім привіт! Сьогодні в мене перше відео українською мовою, і воно таке максимально незаплановане, тому що я починаю збиратися і побачила себе, <laughs> да, і хочу вам показати, ось така я без макіяжу. І це нормально. І я думаю, що важливо показати іншим то, якою я є насправді. Зараз ми це виправимо, і я вам покажу свій мейкап.
Тож спочатку я оформлюю свої брови за допомогою такої щіточки. Дивіться, як в мене зберігаються пензлики. Також тут є олівці для губ, а ось так в мене зберігається вся косметика. Зараз я розчісую свої вії, дивіться, як це робиться. А тепер прикол. Зараз ви бачите те, чим я кожного дня оформлюю свої брови. Це дуже короткий олівець, яким я користуюся, увага, з чотирнадцяти років. А мені зараз сімнадцять на хвилиночку, тому йому вже три роки. Поки нічого краще для себе я не знайшла. Спробувала багато продуктів, але карандаш для мене найбільш комфортний. Ось так бачите різницю, коли нафарбовані брови, а коли ні. Тепер я дістала тіні, і вони є різні, з блискавками. І я наношу на віки спочатку такий рожевий колір. Залишками роблю собі румяна на щічках. Тепер розташовую це за допомогою великого такого пензлика і розташовую все, що в мене на віках. У мене дуже тонка шкіра на віках, тому я намагаюся наносити тіні, особливо з блисківками, це виглядає дуже гарно. А тепер дивіться, це консилер. Він у мене у формі такого, такої помади. Я наношу на всі такі місця, які я вважаю потрібно скрити. І зараз розташовую різними спонжиками. А тепер дивіться, який страшний інструмент. І що я ним роблю? Не переживайте, мені не боляче. Дивіться, як це працює, виглядає страшно, але ефект буде крутий. І тепер увага, я відпускаю і та-дам, як вони закрутили мої вії. В порівнянні з одним оком, то це вже краще. Коли я буду наносити туш, це буде видно набагато краще. Раніше я не користувалася карлером, це так називається, від англійського curly. Зараз я, до речі, фарбую вії. Із закруткою вій око виглядає набагато більше, мені подобається такий ефект, хоча раніше я не користувалася цим пристроєм і не вміла фарбувати вії, але я на практиці навчилася використовувати правильно для свого, для своєї форми ока макіяж робити. До речі, зараз роблю стрілочку. Я раніше намагалася її малювати повністю.
наносити підводку на все віко, але згодом я зрозуміла, що мені потрібно тільки піднімати свої зовнішні кутки очей невеликими такими стрілочками, і так буде набагато краще мені личити. Зараз я буду підправляти. А тепер дивіться, такий гарний масажер для обличчя, але він в мене поламаний. Це випадково зробив мій брат. Зараз я буду масажувати свої губи, щоб до них прилила кров, я змогла набагато краще намалювати їх контур. Я для цього використовую ось такий олівець, він в мене рожевого кольору у тон губ, після чого я наношу вже помаду фінальним штрихом. Це мій індивідуальний метод з масажером, я його використовую також і для макіяжу. Масажую ним обличчя, до речі, теж з масками, з кремами. Мені подобається. Такий масаж хороший, тому що приливає кров до обличчя, а також це дуже приємно. До речі, дивіться на мій манікюр <laughs> новенький. Також зараз зіграє моя улюблена пісня. У мене тут а, дуже неочікувано вимкнувся а, ліхтарик, тому може це навіть краще побачити, як я роблю свій макіяж при, при світі, який в мене перед зеркалом. Зараз я наношу фінальний а, шар туші для вій. А зараз мій улюблений засіб. Це хайлайтер, така баночка з блисківками, які я наношу на хайлайт зони. Амалія бігає. Це на верхню зону щічки і підбровки. Ось так я, до речі, зберігаю свої сережки. <laughs> Я взяла губку і туди все розмістила. Сьогодні обираю ось такі сережки, довгі і дуже гарні. Тепер мені потрібно зробити щось зі своєю зачіскою, розчісуюся. І ось такий фінальний ефект. Мені так більше подобається, тому що виділені очі, брови, губи. Тобто нічого такого я не зробила прямо яскраво, але просто виділила свої природні зовнішні риси обличчя. І тому я бажаю вам всім все одно любити себе такими, які ви є. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Бувайте!